Загалом сьогодні Росія вчергове атакує столицю з самого ранку. Уламки збитих дронів зафіксували в Солом'янському, Святошинському районах Києва. В останньому внаслідок падіння залишків Б П Л А сталося займання в шістнадцятиповерхівці. Зайнялися квартири на верхніх поверхах. Рятувальники вже ліквідували пожежу. Як виглядає зсередини одне з приміщень, показали в мережі. Постраждало двоє людей. Патрульний поліцейський, якого шпиталізували. Це наслідки того, що він надихався продуктами займання, продуктами горіння. Жінка, якій надали допомогу на місці. В Солом'янському районі уламки пошкодили автомобілі, вибили шибки в двох будинках. І наразі кількість поранених під час вечірнього удару по Харкову, це ми вже переміщуємося туди, там теж ну, дуже страшна атака була і збільшилася кількість постраждалих до сорока шести людей. Росіяни туди запустили ракети С чотириста, вдарили по місцю дислокації поліцейських. Серед постраждалих щонайменше тридцять правоохоронців, рятувальників і дев'ятеро цивільних. Є один загиблий, це полковник поліції Андрій Матвієнко, йому було сорок три роки і пошкоджено близько чотирнадцяти житлових будинків, вибито тисячі вікон, два будинки відключені від теплопостачання. Крім того, у кількох будинках немає електрики, є пошкодження теплових водопровідних мереж. На цю хвилину повідомляють, що вже завершено аварійно-рятувальні роботи.